Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що ЗСУ захопили Льгов. Крім того, тримають під контролем Львовське ІК, де знаходились наші полонені політичні засуджені. Телеграм-канал окупантів пишуть, що ЗСУ звільнило понад 79 військових полонених під час цієї операції, захопивши СІЗО. Російські військові повідомляють, що невідомі війська пройшли ще 10 кілометрів вглиб Курської області після оцінки очільника Генштабу РФ Валерія Герасимова влаштувати їм розгром. Вони застосували нову тактику і повністю володіють ініціативою. Росіяни почали формування резервів для контрудару під Суджею, пише Ніколаївський Ваньок. Помічено перекидання окремих підрозділів з Білгорода під Курськ, а також задіяння загальновійськових піхотних і протитанкових резервів. Мета в найкоротші терміни зібрати угрупування чисельністю близько 2000 осіб, не дати закріпитись і відбити назад те, що втрачено. Противник підтягує додаткові ракетні ресурси, зокрема балістичні ракети і снаряди, які нещодавно отримав із Північної Кореї. Якщо далі ЗСУ будуть іти углиб, то зупинити буде ще важче, враховуючи, що основний резерв військ РФ – це строковики. Місцеве населення під Курськом опору не чинить. Ніякого опору прикордонників теж немає. Курську АЕС досі ніхто не почав евакуйовувати, а хтось про це написав ще кілька днів тому. Зазначимо, невідомі підрозділи військової форми, які 6 серпня зайшли на територію РФ все ближче до Курської АЕС, до атомної станції їм залишилось менше 30 кілометрів. Про це повідомляє російський пропагандист Владислав Позняков. Противник веде бій у Анастасіївці з метою вийти на Льгов. З огляду на все, основна мета у хахла – це Курчатов та його АЕС, написав він. Між тим, інші російські військові повідомляють, що невідомі війська прийшли ще 10 кілометрів вглиб Курської області після оцінки очільника Генерального штабу РФ Валерія Герасимова влаштувати їм розгром, як пише телеграм-канал «Два майори». З посиланням на місцевих жителів невідомі підрозділи зайняли село Мала Локня, розташоване за 10 кілометрів від зайнятого напередодні Свердликова. Також повідомлялося, що стрілецький бій в Анастасіївці розташовані в 19 кілометрах від Малої Локні, від Анастасіївки до Курчатова, міста, де знаходиться Курська АЕС. Силам прориву потрібно пройти ще близько 30 кілометрів. Ми бачимо, як групування прикриття, що складається з левів, тигрів, героїв, легендарних батьків та інших героїв модних доповідей, виявилося недієздатним, пише близький до Міноборони телеграм-канал «Рибарь». Між тим, в Z-телеграм-каналі «Тройка» скаржиться на нову тактику, яку використали ті, хто прорвалися через російський кордон, застосували відносно нову тактику для себе, задіяні та застосовують нові підрозділи рейнджерів та умовно нові частини, підготовлені за новою схемою. Чому сенс? Противник на рідній з ділянок спочатку нормально продуває небо від наших очей БПЛА літакового типу, далі під вогневим валом виводить засоби РЕП майже на першу лінію. Під прикриттям спрямованих сил РЕП виводить величезну кількість своїх БПЛА. Йдеться в повідомленні. Військовий РФ Юрій Подоляка заявив, що станом на 12 годину 8 серпня ситуація на Курщині погіршується, а ініціатива на боці суперника. Зранку мобільні групи ЗСУ проводили вогневу розвідку наших позицій в районі Івниці. Це майже половина дороги на Льгов, і це якраз напрямок на Курську АЕС. Такі ж групи з цією метою знову висунулися до Коренево. По Суджі інформація та сама, що і вранці. Наші захисники відійшли за річку, в місті їх немає. А противник отримує те, що критично йому важливо, що варто очікувати далі. Це від того, який план у противника.
Ініціатива поки що повністю у нього, і все залежатиме від того, чи введе він тут у бій додаткові резерви чи ні, поки що не ввів, написав Подоляка. Політичний експерт Тарас Загородній прокоментував в ефірі Радіо НВ можливі цілі рейду в Курську область, реакцію на це Кремля. Перенесення війни на територію Російської Федерації – це стратегічне завдання України, тому що нам потрібно максимально, зокрема, дестабілізувати ворога, їхні енергетичні системи. Не будемо забувати, що Суджа – це ледь не єдиний, якщо не помиляюся, пункт входу російського газу на територію України. А Україна активно займається зараз знищенням енергетичної інфраструктури Росії. Насамперед в Курській області знаходиться атомна електростанція в місті Курчатов і багато чого іншого. Тому, звичайно ж, це створює дуже неприємне тло для Росії, зокрема тому, що війна відбувається, як вони говорять, на старій Росії. Чим більше буде дестабілізації там, тим краще буде для України, як для дестабілізації енергетичної системи ворога, так і для того, щоб продемонструвати, що є незахищені території, які Росія вважає своїми адміністративними кордонами. Ймовірніше було для Кремля неочікувано, що починається операція на території Курської області, і чим більше буде розширення ареалу бойових дій на території Росії, це, знаєте, такий може бути обмін. Російський диктатор Путін якось сказав, коли вперше з'явились війська роздобровольців на території Білгородської області, що українці хочуть обміняти контроль над цими територіями, наприклад, на ті, які окупувала РФ. Логіка в цих діях все рівно існує. І знову таки енергетика. Ми повинні розуміти, що зараз Україна концентрується на знищенні енергетики РФ. Курська АЕС, якщо не помиляюсь, десь 2 тижні тому теж зупинялася через удари, які були в Краснодарському краї. Тоді Ростовська АЕС теж зупинялась, принаймні надходила така інформація. Оскільки була знищена дронами СБУ розподільна станція на території Ростовської області, це викликало дестабілізацію по всьому півдні Росії. Я вважаю, що тут головне все рівне енергетика. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.